Привіт! Сьогодні ми розберемо ситуацію, яка знайома дуже для багатьох майстрів манікюру. Ти вже зробила курс, але його чомусь не купують. Ти знімала той онлайн декілька місяців, а отримала всього кілька продажів. Чи ти планувала офлайн курс, готувалася, не спала ночами від хвилювань, роздрукувала методички, зробила презентації, знайшла одну ученицю, потім знайшла ще одну і все. Більше ніхто не питає, більше ніхто не цікавиться твоїм курсом і не записується на твій курс. Ти виниш себе і думаєш, що з твоїм курсом щось не так, що ти поганий інструктор, напевно, і тому в тебе немає учениць. Але насправді причина точно не в курсі і навіть не в тобі, а в деяких деталях, в дрібнесеньких помилках, про які тебе ніхто не попередив. Тому зараз я розкажу вам про типові помилки починаючих інструкторів, які не лежать на поверхні, але дуже впливають саме на залучення учнів на ваші курси. Коли вам здається, що ви все вже зробили правильно, але учениць чомусь немає, значить, ви не все зробили правильно. Але спочатку давайте познайомимось. Я Tetiana Kharchenko, і я вже 15 років у сфері манікюру. 5 років, навіть більше 5 років, я вже інструктор, і останні роки я ще й запускаю онлайн-курси по манікюру. Тобто я інструктор і офлайн, і онлайн-курсів, діючий, практикуючий, і навіть наразі я теж проводжу і офлайн-курси, і онлайн-курси. У мене є студія манікюру, в якій працюють майстри, манікюр, педикюр, бровисти. Також у мене є школа манікюру, тобто не лише наразі я проводжу свої курси, а ще й у мене є інструктор, який проводить курси, нейл-блогер, спікер онлайн і офлайн заходів. Але саме головне, зараз я допомагаю іншим майстрам запустити власні курси. Я експерт по запусках курсів, і вже більше 70 інструкторів пройшли мої інструкторські курси, навчились створювати класні, конкурентоспроможні власні навчання і продавати їх, масштабуватись, запускати свої курси і постійно знаходити потік учениць на свої навчання. Тому я точно знаю, які саме дрібні, непомітні помилки роблять починаючі інструктори. І зараз я вам їх трішечки підсвічу. Отже, помилка номер 1. Ви продовжуєте вести Інстаграм як майстер, а не як викладач. Насправді це найпоширеніша помилка, бо ви робите сторіси, пости про манікюр, показуєте новинки дизайнів, якісь там даєте поради для клієнтів, розповідаєте щось про своїх клієнтів. Тобто ви класно ведете Інстаграм, наприклад, але для викладання цього недостатньо. Що цікавого для іншого майстра або для людини, яка хоче прийти до вас на курси з ваших сторіс з фотками манікюрів? Ну, звичайно, нічого. Вони подивляться, ага, нормальні нігті, <laughs> добре, і пішли мимо. На курс після такого контенту вони до вас точно не запишуться. Яке ж рішення цієї помилки? Звичайно ж, перебудувати сторінку під цільову аудиторію учениць, додавати на сторінку роботи, кейси учнів, демонструвати свій підхід до навчання, пояснювати, чим ваш курс відрізняється від інших курсів, чому саме до вас потрібно прийти на курс.
І саме головне – регулярно говорити мовою болей тих майстрів, які хочуть розвиватись. Яскравий приклад правильного ведення контенту – результати роботи моєї учениці Іванки, яка прийшла на курс, щоб масштабуватись. Вона вже проводила курси, але не часто, попри те, що її роботи мали неймовірну якість. Контент вона вела більш як майстер, тобто показувала свої роботи, на сторінці були деякі роботи, в сторіс вона постійно демонструвала свої роботи в форматі до і після. Інколи, коли вона проводила курси, вона демонструвала ще в сторіс роботи учениць, і на сторінці в неї були пости про її курси. Так? Тобто там були пости закріплені, де вона розповідала, що в неї є такі-то, такі-то курси, які можна пройти. Але така сторінка насправді не продає вас як інструктора. Публікації про ваш курс надто мало наразі для того, щоб людина прийняла рішення прийти на навчання саме до вас. І після повної переупаковки блогу, правильних сторітелінгів по моїх сценаріях, які я даю на своєму навчанні, в Іванки в рази збільшилась кількість запитів на курси. Вона почала проводити групові курси в досить високому прайсі та заробила 212 тисяч гривень на проведенні живих курсів. Просто уявіть собі, які класні перспективи у вас є, якщо ви зможете правильно відкрити свою експертність і упакувати блог з чітким позиціонуванням інструктора. Упаковка блогу вирішує все. От серйозно, якщо по вашій сторінці видно ваше позиціонування, які питання ви вирішуєте на своїх курсах, які болі цільової аудиторії ви закриваєте своїми курсами, тоді заявки на курси будуть приходити системно і без вашої. Друга помилка, ще більш непомітна, на яку мало хто взагалі звертає уваги, це коли у вас в блозі немає контентних воронок, або ж вони побудовані дуже хаотично. Ви можете мати дуже якісний, красивий контент, класні відео, надихаючі пости, але без воронки це все не має сенсу. Ви або ж копіюєте якісь чужі публікації, які вам здалися класними, або ж придумаєте щось своє, ви вважаєте, що це цікаво і буде чіпляти аудиторію глядача, але самі не розумієте, до чого у вас цей пост, цей рілс, куди він має вести вашого читача, і відповідно у вас немає правильно побудованого шляху клієнта. Якщо ви самі не розумієте, що таке контентна воронка, який шлях клієнта у вашому блозі, то повірте, ваш читач теж це не зрозуміє. Яке ж рішення цієї проблеми? Контент має чітко вести людину по шляху. Увага, інтерес, довіра, дія. Дія – це у нас йде запис на курс або покупка онлайн-курсу. От, наприклад, у моєї чудової учениці Діани була велика проблема саме з воронками. Вона прийшла на навчання з новою сторінкою інструктора. На ній було десь менше 400 підписників, тобто невеличка сторінка. І вона робила дуже гарний контент. В неї дуже гарне естетичне бачення контенту. Вона знімала відео, писала пости, виходила в розмовні сторіс та публікації. І Це все виглядало дуже класно, дуже гарно, дуже якісно. Вона все дуже круто оформлювала, але при цьому в неї було мало запитів на курси. Тобто дуже класний, гарний, візуально красивий, експертний, інструкторський контент теж може не продавати, якщо у вас не сформований шлях клієнта. І саме тому в Діани не було учениць. Ми змінили стратегію, запланували публікації, які формуватимуть воронки в неї в блозі. Її контент нарешті почав чіпляти, але також прогрівати і приводити читачів до рішення прийти до неї на навчання. В результаті чого вона зрозуміла, що в її студії їй вже надто мало місця, і на кінець інструкторського курсу вона відкрила вже свою власну школу манікюру і почала проводити групові курси по 4 учениці в групі. Просто уявіть, за рахунок правильного контенту та, звичайно ж, просування, про яке ми теж говоримо на навчанні, вона знайшла десь близько 450 людей цільової аудиторії та напроводила курсів на 106 тисяч гривень. І це практично з нуля, на майже новій сторінці, невеличкій, з невеличкою зовсім аудиторією початковою і з невеличкими охопленнями. Бо на інструкторському курсі, на своєму наставництві я допомагаю вам створити контентні воронки саме для прогріву і для нової аудиторії, і для тієї аудиторії, яка вас читає, на вас підписана, але не йде до вас на курси. Саме тому мої учениці постійно і системно отримують запити на своє навчання. Третя помилка, ви про це точно не задумувалися. Це тема. Можливо, ви обрали тему, яка зараз в тренді, але вона, як то кажуть, не ваша. Або ж навпаки, вам здається, ваша тема дуже класною, але аудиторії зараз це абсолютно не цікаво. Невдала тема курсу, особливо та, в якій ви ще й не дуже експерт, це ваш шлях в нікуди. По-перше, ваші читачі одразу відчувають, якщо ви робите це для галочки, а не від душі. Ну, а якщо ви обрали неактуальну тему, то, звичайно, ваш курс теж не буде нікому цікавим. Дуже складно буде прогріти аудиторію до рішення прийти до вас на курс чи придбати ваш онлайн-курс, якщо ця тема не актуальна наразі абсолютно зовсім. Яке ж рішення цієї такої не дуже видимої проблеми? Перед тим, як планувати свій курс, як планувати свій контент, необхідно зробити власну розпаковку, знайти вашу справжню зону сили і саме під неї створювати ваш унікальний курс, який хочеться і вести, і продавати. Також потрібно провести аналіз ринку та аналіз цільової аудиторії. І тільки тоді упаковувати блог інструктора, планувати свій контент і продавати курси. Задайте собі такі питання.
В яких темах я найсильніша, які теми я знаю, але не дуже хочу про них говорити зараз у блозі, і які теми я не знаю або не хочу їх викладати. Наприклад, ви відчуваєте себе найсильнішою в темі моделювання, в темі створення правильної архітектури. А от по темі нарощення ви орієнтуєтесь, але наразі ви ще не готові проводити курс. Значить, вам потрібно ще підтягнути ваші власні знання і тоді вже запускати, наприклад, курс по темі нарощення. А орієнтуватися в першу чергу, так, зробити фокус на тому, в чому ви найсильніші, наприклад, на темі архітектурного укріплення. А от ви, наприклад, зовсім не робите педикюр. І, звичайно ж, ви не будете проводити курси по педикюру, ви їх не плануєте, ви їх не хочете викладати. Ви можете таким чином продумати, які ж теми є для вас найближчими і в чому ви найсильніші. У мене є неймовірна учениця Оля, яка прийшла до мене на навчання, проводячи базові курси та курси підвищення кваліфікації. Вона чомусь орієнтувалася максимально на базові курси, хоча її дуже сильною стороною було саме знання по архітектурі і по хімії та фізиці матеріалів. Скажімо, теми, які, ну, не дуже базові. І хоча її базові курси, звичайно ж, дуже потужні, але все-таки акцент ми зробили на курсі підвищення по архітектурному укріпленню. Оля назвала його Steel Nails, сталеві нігті, і цей курс дійсно показував її експертність. В неї було дуже багато запитів саме на цей курс, але також вона дуже крутий експерт по роботі верхніми формами і, звичайно ж, свої знання правильної архітектури вона могла використати і на такому навчанні, тому що там потрібно добре орієнтуватися в архітектурі і добре орієнтуватися в фізиці та хімії матеріалів, саме те, чим Оля горіла. Ми вибудували в блозі чітке експертне позиціонування, яке стосується саме цих тем. І як результат – повна відмова від роботи з клієнтами і 110 тисяч гривень на живих курсах впродовж проходження навчання. Зараз, чесно кажучи, Оля публікує контент раз, напевно, в декілька тижнів, але все одно в неї є дуже багато заявок на її курс. Четверта помилка. Ви не продаєте. Ви просто розповідаєте про свій курс. Майстри часто бояться бути нав'язливими, і через те їх продажі виглядають як якісь просто інформаційні пости. Така собі а-ля Вікіпедія. Ваше завдання не просто розказати, що у вас є курс, а створити у читача таке відчуття, що от мені потрібен саме цей курс. Це про аргументи, про вигоди, про трансформацію, яку отримає учень після завершення навчання. Це про тригери, про дедлайни, про заклики діяти.
Якщо правильно використовувати інструменти продажів, то вони не будуть виглядати як постійне купи-купи в блозі. Ваш контент буде вести читача до покупки ненав'язливо. Повірте, продажі, маркетинг – це ціла наука. Але якщо в ній розібратися, то ви постійно будете отримувати заявки на ваші курси. Моя учениця Оля мала зовсім маленький блог і прийшла на інструкторський курс для того, щоб запустити онлайн. В блозі було десь в районі 600 підписників, тому ми зробили акцент на створення залучаючого контенту та на прогрів аудиторії. І за рахунок використання правильної стратегії продажів та автоматизації вона продала курсів на 110 тисяч гривень. Це запуск онлайну і живі курси, які вона проводила в період проходження інструкторського навчання. Навіть створення онлайн-школи на спеціальній платформі, підключення автоматичної системи платежів, автоматизованих воронок – це все дуже впливає на продажі. І потрібно знати і використовувати всі інструменти. Саме завдяки цьому моя Оля і отримала такий хороший результат. І остання помилка, але, напевно, одна із найнайнайважливіших, найпоширеніших і найболючіших. Якщо ви робите все і у вас все суперкласно, але ви не використовуєте можливості реклами, ніхто про вас не знає, то у вас ніхто нічого не купить. І в сьогоднішньому уроці я вже не раз сказала про створення залучаючого контенту, про залучення аудиторії, про те, що ми шукаємо постійно нову аудиторію, про те, що трафік в нас на сторінці має бути постійним, і це дуже важливо. І, звичайно ж, потрібно використовувати і безкоштовні методи просування, і платні методи просування. На жаль, без просування вас не знайдуть, вас ніхто не побачить. Навіть найкращий курс не продасться, якщо про нього ніхто не буде знати. До безкоштовних ми відносимо рілси, пости каруселі, активний контент, рекомендації ваших клієнтів там чи учнів. І, звичайно ж, TikTok обов'язково ви маєте підключати якісь ще інші канали. Мультиканальність – це взагалі тренд 25-го року. Ну і, звичайно ж, платні методи – це таргет. Таргет, він дуже класно, точково працює. Наприклад, якщо ви запускаєте живий курс, то розраховувати тільки на безкоштовні методи просування немає сенсу, адже ви опублікуєте Reels чи пост-карусель, який класно залетить, збере вам багато нової аудиторії, але ви проводите живий курс по своєму місту проживання, а ваш Reels залетів десь за кордоном. Тобто не розраховуйте тільки на безкоштовні методи просування, платні методи просування теж дуже класно працюють. І якщо ви будете запускати таргет, ви можете його запустити саме по своєму місту проживання чи по вашій області, і, звичайно ж, там знайти набагато більше учениць. Тому на своєму навчанні я даю окремо величезний блок по таргету, який стосується всіх моментів запуску таргетованої реклами, для того, щоб реклама не була зливом бюджету, а дійсно була залученням нової цільової аудиторії. Наприклад, моя учениця Тамара з Івано-Франківська прийшла до мене на курс, щоб запустити онлайн. Вона вже була інструктором офлайн-курсів, проводила офлайн-курси не дуже часто, зазвичай індивідуальні. Під час проходження курсу вона знайшла ще й більше учениць на живі курси, звичайно ж, в неї з'явилось більше запитів, але вона відзняла та запустила онлайн-курс і за рахунок правильного контенту і використання і безкоштовних методів просування, і таргету вона набрала близько 800 підписників. Це тільки за проходження інструкторського курсу. А заробила за цей період 110 тисяч гривень. Після цього вона робила ще другий запуск, бо я підтримую спілкування з багатьма своїми ученицями, і запускала ще онлайн-курси на інші теми, запустила неймовірно крутий курс по педикюру. І тому проходження інструкторського курсу насправді це ж не закінчення вашої кар'єри інструктора, а лише старт вашого стрімкого розвитку в інструкторстві. Бо коли ви не робите цих помилок, коли ви дуже класно розбираєтесь у всьому, то, звичайно, і надалі працювати вам набагато легше. У мене є дуже багато кейсів та відгуків моїх учениць, адже працюючи з наставником, набагато легше запускатись, масштабуватись, набагато легше працювати і досягнути класного результату, знаючи свою стратегію, отримуючи підказки і не допускаючи помилок. Якщо ви впізнали себе в якійсь одній із цих помилок, та навіть якщо у всіх помилках, це не привід сердитись на себе, це просто досвід, який поки ще не систематизований. Якщо ви відчуваєте, що вам наразі складно йти самостійно, ви не можете сфокусуватись, або ж ваші інструменти не працюють, якщо у вас немає запитів на курси, у вас дуже мало учениць, або ж ваш онлайн не продається, мій інструкторський курс у форматі наставництва тривалістю 2 місяці допоможе вам зрушитись з мертвої точки, знайти свою стратегію росту та почати заробляти саме на інструкторстві. На цьому курсі ви отримаєте і необхідну теоретичну інформацію щодо створення і запуску курсів, щодо прогрівів, щодо продажів ваших курсів, і методологічну інформацію щодо наповнення курсів, щодо проведення курсів, щодо прописання правильних програм та методичного забезпечення. І, що важливо, отримаєте ще й реальні інструменти, в тому числі і технічні, які допоможуть вам правильно побудувати продаючі воронки, автоматизувати за потреби всі процеси і не лише створити класні конкурентоспроможні курси, а ще й вдало продати їх.
Запрошую вас заповнити анкету на діагностичну сесію, де я розберу вашу ситуацію і зможу підсвітити, в якому напрямку вам рухатись далі, що потрібно допрацювати, а що взагалі потрібно виправити. Внизу цього відео я прикріплюю анкету. Заповнення анкети ні до чого вас не зобов'язує, ви не зобов'язані йти на курс, але у вас є класна можливість поспілкуватись з експертом, який вам дасть підказки і підсвітить ваші помилки. І ще хочу наголосити, навіть маленькі кроки, такі як заповнення анкети, ведуть вас до досягнення ваших цілей.